Привіт, підписники та гості моєї сторінки. Знаю, що вам іноді набридає дивитися монотонні огляди, і сьогодні я внесу корективи в наші відносини. А саме покажу вам доставку з крутезного магазину. Тут майже все ми замовили на подарунки, але асортимент і ціни просто вражають. Дивіться, ось така коробка, вона доволі таки велика, обійшлася з доставкою дві тисячі двадцять гривень. Зараз будемо разом з вами розпаковувати і дивитися, що всередині. Ну, я трохи от розпакувала. Класно, що вони упакування роблять самі там в магазині. Коротше, дивіться, що є. Це пахлава. Беремо її вперше, але чомусь я думаю, що буде смачно, тому що все, що ми замовляємо тут, ну, ніколи нас не розчаровувало. Це такі тістечка, ось дивіться. Вони вперше замовляються мною. Які вони на смак, я не знаю. Я думаю, що смачні, але, на жаль, ми це відправляємо далі. Це на подарунок. Ми потім запитаємо у того, кому даруємо. Далі, це взагалі тема для тих, хто вже готується до Великодня. Дивіться, це набор. Тут ем, асорті горішків, різноманітні сухофрукти та родзинки. На Пасху, яку ви будете випікати, це взагалі топ. Це моя любов, любов моєї мами, це тірамісу, це також ми взяли на подарунок, воно завжди свіже, завжди його там розбирають, і воно дуже смачне, ну, принаймні так говорять. Далі, це горгонзола, сирочок такий. Взяли на пробу, думаю, що буде смачно. Далі, це ось такий хамончик, тут його двісті п'ятдесят грамів, на канапки, я думаю, взагалі буде, ну, просто топ. Далі, ковбаска. Ми одну брали з гарбузовим насінням, другу з волоським горіхом. Також на подарунок, але ми брали в них і конинку, і фует, і... Ну, коротше, багато ковбасок брали, вони смачні. І оце просто окрема любов, це кілограмові фініки. Тут ціна просто, ну, я не знаю, ви дешевше, ніж в них не знайдете. Ось подивіться, як вони упаковані. Ми їх також на подарунок взяли, але я впевнена, що вони будуть смачні. І ось така цукерочка в подарунок. Коротше, ось це все наше замовлення і, ну, я думаю, що воно вартує своїх грошей. Також завжди всередину кладуть чек, щоб ви знали, що скільки коштує. Хоча, коли ви робите замовлення, вам розписують отак, по грамовкам. І це дуже зручно, тому, слухайте, я раджу всім вам перейти в цей магазин і замовити собі якихось смаколиків, бо там вибір нереальний. Швидке обслуговування. Там е, працює така дівчина Катерина, менеджер, я не знаю, вона, мабуть, власниця. Вона завжди вам відповість, завжди така приємна, завжди швидко відповідає. Коротше, сервіс топ, ціни топ, якість просто, ну, от сто із ста, і взагалі це дуже смачно, круто. І на подарунки Взагалі огонь. Тому підписочка на мою сторіночку, підписочка на Choco Kate, і разом буде все смачно.